Подивіться, будь ласка, чи розбомблять нам газошляхи. Може, із-за цього і кризові ситуації, що ні світла, ні газу. В оцих 8 областях, де відключають світло. Давайте подивимося, чи найближчі місяці будуть нам бомбити газові шляхи. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, що ви думаєте з цього приводу, чи будуть. Чи будуть лупити по газу. І мені зараз показують, що так, це можливо, дійсно можливо. Ворог має плани, які буде намагатися втілювати. Так, що буде з газовими шляхами в Україні? Ну, ми будемо намагатися захищати, йдуть такі циклічні події, так, от, що буде робитися робота, яка буде захищати газові шляхи, але наслідки все одно ми можемо мати. Можемо мати. Буде розгойдування ситуації, буде, знаєте, не дуже... Ну, спокою я не бачу тут навколо ресурсів загалом нашої країни. Мені йдуть наслідкові енергії. От, тому будуть намагатися гатити. Дивіться, що прямо всі я не бачу. Ну, тобто не всі газові шляхи. Але часткова втрата ресурсів можлива. Такі неочікувані форс-мажорні ситуації дійсно можливі. І є такий один момент, що обмеження, яке може бути, буде, знаєте, дуже обставлено інформацією неправдивою. Тобто тут дуже багато ілюзій навколо обмеження, яке може бути надалі, от, і яке буде стосуватися ресурсів. Щодо ресурсів іде така загальна помірність, тобто це говорить про те, що ситуація не наскільки критична, але ми живемо у ситуації туману, у ситуації ілюзії, тому що нам показують зовсім іншу історію. Тобто дуже багато брехні. Те, що ворог цілити буде по газу, так буде цілити. Тут є, скажімо так, є тут такі моменти. Але стосовно того, наскільки це буде пошкоджено, нам можуть не показувати всю повну реальну картину, будуть показувати те, що їм вигідно. І те, що зараз я бачу, що народ нашої країни в найближчий час і буде і надалі перебувати в залежній ситуації, так, от як наче ми заручники самі в своїй країні, вибачте, ну якось так. Ми тримаємося, віримо в краще, віримо в ЗСУ, які захистять нас.